Христос народився. Цей чудовий такий день, коли ми продовжуємо згадувати прихід Ісуса Христа на землю. Особливо радість велику це свято приносить для дітей. І я згадую, коли був ще зовсім малий і нас водили на це служіння, організаційного такого виступу не було дітей. Виступали з лавок, ставали на лавки, розказували діти віршики, співали. Пам'ятаю, мене навчили були одну декламацію і одну пісню. І з лавочки мене клали на лавку, і я там співав. Хоча не всі куплети знав, але тоді настільки то було не організовано, що то ніхто на то увагу не звертав. Я пам'ятаю, я до 9 років не міг говорити букву «Р» і декламував, де було багато разів літера «Р», як сьогодні пам'ятаю. Єрусалиме, Єрусалиме, з пророчих слів відомо нам, що східна брама буде відкрита, Єрусалим святий. І це все із буквою «Р», яку я не виговорював. Я думаю, так я красиво розказую, що мене постійно просять, щоб я повторив. Повтори те, що ти вчора розказував. Ну я вже знаю, чому їм так воно подобалось. Але скажу вам, відбиток приємного у мене залишився від того служіння. І тому ми продовжуємо дякувати Богу, продовжуємо Його славити за те, що Він послав свого Сина у цей світ, щоб спасти людей. Слава нашому Богу! Брат Михайло читав із першого розділу Івана. Я би хотів теж прочитати із першого розділу Євангелія від Івана, 11 вірш. І до свого воно прибуло, та свої відцуралися його. Ісуса в цьому місці називають світлом. Світло прийшло до свого народу, а свої відцуралися його.
Коли ми згадуємо, коли Ісус прийшов на землю, то це був один із самих драматичних і складних часів у історії народу ізраїльського. Я любив читати книги історичні Флавія, Йосифа Флавія читав, Гай Светоній Транквіла читав. І в той момент Юдея жила, вона хотіла звільнитися від римлян. Вони втратили через гріх свою незалежність. Ізраїль часто, коли відступав від Бога, він втрачав незалежність. Бог їх давав, і їх полонили то одні, то інші вороги. І вони втрачали свою, якби, політичну таку незалежність, ними управляли, їм нав'язували свої порядки. І вони чекали, вони чекали Месію. Вони його дуже чекали. Вони молилися кожного дня, вони повторювали: Господи, пошли Месію. У їхніх уяві було, що Месія прийде, Він звільнить їх від окупації римської, якої вони ненавиділи. Вони думали, що вони заживуть, вони заживуть вільно. Вони продовжували молитися. Вони його чекали. Але Біблія нам каже, коли світло прийшло в світ, то вони його не прийняли. Я задаюся питанням, чому вони його не прийняли? У вас, у кожного може бути своя версія, і всі вони будуть точні. Але я вам скажу одну із версій, вона теж буде точна. Вони його не прийняли через те, що він прийшов не так, як вони чекали. Вони мали колись стосунки з Богом, вони колись спілкування мали з Богом, вони соприкасалися, їхні батьки. Вони пам'ятають, коли він зійшов на гору Сіон, то вся гора тряслася і горіла. Все гриміло, вони тремтіли. Бог зійшов, він їм закон дав, а він їм обіцяє, що він їм дасть Месію. Це набагато більше, ніж закон. Вони тремтіли, настільки тремтіли, що до Мойсея кажуть: слухай, нехай не говорить до нас Бог, нехай говорить з тобою. Ми все будемо слухати.
Тільки нехай говорить з тобою. Вони настільки були перелякані, що коли ця гора димілася, і було настільки страшно, що Біблія нам каже, що була черта кругом гори обгорожена, і навіть якщо скотина перетне цю, її мали вбити стрілою. Це було страшно. Присутність Бога, вона була страшна для них. Вони вийшли з Єгипта. Там боги були ручні, з ними можна було гратися, передавати, зичити один одному. Вони були не страшні, вони не кусалися. Коли вони зустрілися із справжнім живим Богом, вони зрозуміли, що то є Бог. Люди, раби вчорашні, які були, ну я вам скажу, вони були і морально, і етично, і ерудіовано, відстали люди, школи не проходили, ну що вони там бачили, крім того, що цеглу робили. Коли вони зустріли з Богом, вони побачили, зрозуміли, що Він Бог великий. Але разом з тим, через те, що Слово Боже глибоко їх не змінило, ми бачимо, Мойсей ще не зійшов з гори, а вони вже відвиклися від Бога, вони вже привикли на той огонь. Ми знаємо історію далі, як розв'язувалася. Бог їм дав закона. Вони закона час від часу відступали. Обіцяли, що будуть дотримуватися. Проходив короткий час, вони відступали. Бог їх давав, їх полонили. І так далі історія постійно мінялася. Але у голові заскріпилася думка, що Бог – це є Бог огонь поражаючий, це Бог щось є страшний. І вони очікували його такого, що він прийде. Вони вже думали про себе, що вони навернулися до Бога. Вони так собі являли, вони навернулися до Бога. Вони закон вже виконували. Вони вже в час Ісуса ідолам не поклонялися. Ваалові ніхто в Ізраїлі не поклонявся. Але закон через гріх втратив силу. Вони казали, вони тримали букву, але дух не було там духа, то, а він, Господь, у закон заклав духовний смисл, який вони не дотримувалися. Вони дивилися, щоб ретельно прийти не більше, як одну версту, як у законі написано. Вони дивилися, щоб сірника не запалити у суботу. Але разом з тим вони могли вхопити каміння і вбити людину, якщо вона говорить, що на їхню думку воно неправильно.
Вони втратили милість, Господь їх прийшов навернути до того основного, що було закладено в цьому законі. Він їм каже, підіть, навчіться. Я милості хочу, а не жертви. Вони жертви приносили. І вони думали, що вони нормальний духовний стан мають, але вони відступили. Прийшов Ісус, вони якого всі дуже чекали, а Біблія нам каже, вони його не прийняли. Я підозрюю, що вони теж думали, що він так прийде, як колись прийшов на гору Сіон, Сінай, на Аравійській пустині. Він прийде в огні, він прийде потужний, він прийде міцний, він всім докаже, хто ми є. Вони так очікували. А він прийшов по-іншому. Ісус прийшов тихо, як брат Віктор на початку говорив, тоді не було ніякої сенсації. Тоді не було ніякого щось надзвичайного. Ну, трошки пастухи там зраділи. Передавалася інформація не так сильно, як зараз, оперативно. Ну, Марія складала слова свої, що і пастухи говорили. Ну, не Марія, не Йосиф. Вони не розуміли основного, для чого він прийшов. Вона уявляла, що він буде великий, він наверне синів до їхніх батьків, він наверне Ізраїля, він буде цар і царство йому, якому не буде кінця. І вони фізично це уявляли. Але вона не розуміла, що таке оружие прошиє душу. Вони речі духовні всі не розуміли. І зато вони його не впізнали. Вони його чекали, але вони його не впізнали. Слово Боже нам каже, коли Ісус народився, коли прийшли у... Я зачитаю, це другий розділ Євангелія від Матфія, третій вірш. Як зачув це Ірод, занепокоївся і весь Єрусалим із ним. Мені для Ірода все відомо, чому він занепокоївся. Ну, Ірод занепокоївся, він був цар, жорстокий. Його називають приставкою «великий». Він був дуже людина талантовита. Він побудував храм, огромний храм, яке було восьме чудо світа.
Але в погоні за владою нам говорить історія, що він навіть вбив свою рідню маму. Він нікого не, потім сина, потім колотився, вже всіх убивав кругом. Він тримався за владу. І, звичайно, коли прийшов якийсь цар, якого волхви з востока побачили зірку, він занепокоївся, бо він не хотів цю владу втрачати. Сьогодні йде дискусія, як це, що це за зірка була, яку мудреці побачили на востоці. Підозрюють, що це Персія, десь сучасний Іран. Вони побачили зірку і біблійно тлумачиться це, що вони орієнтувалися на Слово Боже від чисел, коли, пам'ятаєте, через пророка, з якого Біблія каже, полюбив неправильну зарплату, знаєте, який великий пророк Валаам, який любив неправильну зарплату, який дуже любив гроші, але він був дуже великий у Бога. І Бог рахувався із цією людиною. Навіть царі знали, каже, ми знаємо, що якщо ти благословиш, то благословений. Якщо ти проклянеш, то проклятий. І через нього було Слово Боже, каже, вижу його, но його ще немає. Піднімається зірка із Юдеї, з Ізраїля і ломає кості царів мідійських. Пам'ятаєте це пророцтво? І Бог просто зробив чудо. Люди в тому місцевості, оці мудреці читали Слово Боже, свідки. І Бог для них просто зробив чудо і заодно засвідчити про себе Ізраїлю. І їм Бог просто відкрив. Це було незвичайна зірка, це зірка якась була, яка засвітилася, повела їх і зникла. От так тлумачить. Але Ізраїль на той момент спав. Фарисеї, священники, первосвященники, вони продовжили очікувати Месію, а він вже народився, Біблія каже, десь 2 роки. І коли ці люди із своїми караванами вийшли у Єрусалим, написано, що Єрусалим затривожився на російську, на українську, занепокоївся. І Ірод, і священники, і первосвященники. Ну, відомо Ірод. Ну, але чому занепокоївся Єрусалим? Мені кажеться, Єрусалим повинен був зрадіти, що прийшов Месія, дякувати Богу. Але вони занепокоїлися, бо він прийшов не так, як вони очікували.
Казало би ся, Господи, Ти виконуєш своє слово, яке тисячі років було пророчествувалося. Тисячі років було пророчество за Ісуса Христа. Як брат Толік казав, то не було пророчество. Пророчествує людина, то було слово Бога, і ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, і між насінням її, і між насінням його. Це перше слово Боже було, яке було до людей, до змія, сказано людству, що прийде Месія, який поразить змія у голову. І казало би це, коли виконується це пророчество, має все складатися, но все має збігатися. А ми бачимо, що не все збігається. Марія із Йосифом живуть далеко від Віфлеєма. Далеко, на протязі 200 кілометрів відстань до Віфлеєма. Але Ісус мав народитися у Віфлеємі. І що Бог робить? А Бог каже, робить кесар Август зробити перепис. А ви знаєте, що це перепис робилося? Ісус мав попасти у Віфлеєм. По-іншому він би не попав. І на голову царьові царів, імператору світа, коли на голову зробити перепис. У нього свої думки, звичайно, були, щоб податки більше збільшити, щоб розрахувати, скільки буде податків. Але він не усвідомлював, що він робить. Ісус мав попасти у Віфлеєм. Казало би ся далі, Господи, якщо вже Ісус, твій син попав у Віфлеєм, ну там має все складатися для нього. Пророчество, слово, то ну коли Бог нас направляє щось, воно має так складатися. Але ми бачимо обратно, ні. Вони йдуть туди, бідненька молода пара, а для них міста нема у готелі. Вони з хати до хати йдуть, а для них міста немає. Ісус народжується в самому такому, можливо, бідному місці, де спали раби. Далі казало би ся, ну вже це має складувати, тільки перетерпіли. Господи, пророчество, Слово Твоє, Месія прийшов, який змінить історію. А ні, тут обратно будить ангел.
Йосифа та каже: тікай, бо його шукають, хочуть убити младенця. Казалося, Бог, Господь його міг перенести, але ні. Чомусь Йосифові дав задачу: іди, вставай, тікай і живи там. Дорогі брати і сестри, дуже часто, коли ми слідуємо дорогою Христа, у нас складаються обставини негладко. Не нарікаймо і не допускаймо дияволу, щоб він нам допускав думку, що ви неправильно слідуєте. Ви недобре йдете. Бог би настроїв по-іншому, у вас гладка дорога була. Коли ви слідуєте за Христом, дорога буває трудна, дорога буває складна. Дорога не завжди так іде, як ви собі уявляєте. Вона завжди якась підводна течія, щось, якась прикрість якась, хтось вколе, хтось шкоду зробить. Але в тому і перевіряється слідування за Христом, коли ми слідуємо за Ним повсюди, де би Він не пішов, як би складно не було. Ісус сам показав нам приклад своєї дороги, як Він ішов. Ішов, коли клали перед Ним пальмові вітви. Це чудово. Але разом із тим ішов дорогою Віа Долороса. Ішов проповідувати в рідну батьківщину, в синагогу. Але разом з тим, через короткий час трохи та й скинули скелю. Ішов там, у храм, де слухали толпи людей. Але разом з тим ішов туди, де хватали каміння і кидали на ньому. Він слідував завжди так, як було угодно нашому Господу. Співала дівчинка брата Миколу дуже чудову пісню. Він прийшов, щоб ми пізнали правду, а правда нас зробить вільними. Ізраїль на той момент дуже мріяв звільнитися політично. Він хотів бути незалежний. Але дуже багато людей, коли політично вони вільні, а всередині вони раби, раби гріха. Ви можете дати людині свободу, відпустити її, але вона не вільна. Господь прийшов принести справжню свободу, яка звільняє внутрішню свободу, свободу від гріха, від різних порочних залежностей. Він прийшов зробити людину такою, щоб вона дихала повними грудями свободи. Коли свободу Христову людина приймає у своє серце, то ви їй закривати кайдани, вона вільна.
Є люди, які плачуть, вони вільні, а є люди, які співають, які в кайданах. Ви згадуєте, коли апостол Павел був закинутий в кайдани, теж дорогу Христову робив, теж Бог звільнив одержиму жінку, теж могли питання в нього закладатися, але він вірив: Господи, я слідую за тобою. І вмісто того, щоб плакати і лікувати якісь ті рани, якщо була можливість, він співав та проповідував Богу 12 годин, ніч. Всі узники слухають його. Ви знаєте, чим закінчиться? Завжди, брати і сестри, коли ми слідуємо дорогу за Христом, кінець прекрасний. Як у апостола Павла, так у Ісуса Христа, так у кожного з нас. Можливо, періодично ми ходимо і плачемо, ідемо, нам складно, нам тяжко долати випробовування, нам тяжко долати ці різні, які є на нас тиск. Але разом з тим ми продовжуємо бути вірним Господу Ісусу. Не відчаюйтеся. Прийде короткий час, Бог вам покаже свою картину, ви побачите чудне Боже звільнення і таку радість неземну. Господи, я дякую Тобі, що я послухав Твоє Слово. У мене <clears throat> було одно випробування, я його не розумів. Знаєте, я потім за нього розкажу. Я його не розумів і не розумів, не розумів. Складність, складність, складність. І ви знаєте, коли вже черговий раз там зірвалося та складність моя, а я думаю собі, так, знаєте, мені на серці прикро. А я відкрив уста свої і кажу: Господи, я не знаю, чому так трапилося. Але чомусь через силу хочу, я не казав йому через силу, але я через силу це робив. Я хочу тобі подякувати, нехай буде воля твоя. Дякую тобі. Я не скажу, що мені легко стало через 5 хвилин. Я дякую тобі, ну прикро, я не знаю, чому так. Ну, я дякую тобі. Ви знаєте, проходить короткий період, як щелчок, я взагалі нічого не робив по тій справі, а Бог відкриває двері. Ви знаєте, така радість, Боже, дякую тобі. Дякую тобі. Все, що в нас в житті трапляється, це не просто збіг обставин, це випробовування.
Ми втратили щось, це випробовування. Чому? Бо Бог бачить загальну картину, ми коротке життя, вона точка. А Бог загальну картину бачить, і Він нас готовить на мільйони, мільйони років, щоб дати нам велику нагороду. І Він подивиться, як цю точку ми пройшли, яку проявили вірність. Я дякую Богу, що Ісус прийшов до своїх. Свої Його не прийняли, а тим, хто прийняли, дав владу називатися дітьми Божими. Я вас всіх вітаю, брати і сестри, що ми прийняли, і ми раді, що ми прийняли таке велике покликання, що зрозуміли, що Він той, який прийшов спасти людство.